Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні ми вам розповімо про ванну-каталку мобільну для лежачих хворих В М Л Х один. Дана ванна-каталка призначена для розташування пацієнтів, які обмежені у самостійному пересуванні та з порушенням опорно-рухового апарату під час проведення гігієнічних процедур у лікувально-профілактичних закладах, будинках-інтернатах, санаторно-курортних установах, а також в домашніх умовах. Вона має високі борти для безпеки та ручки для штовхання та переміщення. Всі металеві елементи покриті порошковим покриттям. Ложе та подушка виготовлені з водонепроникного матеріалу, тентового П В Х щільністю шістсот міліметрів та вспіненого П В Х товщиною двадцять міліметрів. Ложе з тентового П В Х фіксується до бічних поручнів за допомогою текстильних ременів-тримачів, які виготовлені з стрічки ремінної та застібки Fastex по одному з кожного боку. Як ви бачили зараз на відео, кут нахилу бічних поручнів регулюється відносно горизонталі на дев'яносто градусів, після чого його можна зафіксувати знову в робоче положення. Ванна регулюється по висоті за допомогою електроприводу, пульта керування та блоку живлення. Процес підіймання ванни ви зараз можете спостерігати на відео. За допомогою цього висота ванни регулюється від сімсот дев'яноста одного міліметра до тисячі ста шістнадцяти міліметрів. Її електропривод і будова дає можливість витримувати та підіймати пацієнтів вагою аж до ста п'ятдесяти кілограмів. Габаритні розміри даної ванни каталки наступні: довжина дві тисячі сто шістдесят міліметрів, ширина вісімсот двадцять чотири міліметри, ширина при розкладених бічних поручнях тисяча чотириста шістдесят дев'ять міліметрів і висота бічних поручнів аж триста десять міліметрів. Маса самого виробу сто п'ятнадцять кілограмів. Ванна оснащена чотирма самоорієнтовними колесами з гальмами та чотирма відбійниками, що дозволяє легко пересувати її разом з пацієнтом та фіксувати в нерухомому положенні, не боючись пошкодити її. В процесі використання ванни каталки може виникнути необхідність зупинити процес регулювання висоти. Це можна зробити за допомогою кнопки аварійної зупинки, яку ви бачили на відео. Для замовлення даної ванни каталки пишіть нам у інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами, які зараз побачите на екрані. З нетерпінням чекаємо на ваші звернення.